Святість – це середовище, де душа дихає. Ви коли-небудь відчували себе абсолютно безпорадним, коли жодна людина не може допомогти? Ми часто звертаємось до Бога у скруті, але сьогодні я хочу поділитись свідченням, яке змінює сам підхід до молитви. Один чоловік, будучи віруючим багато років, зіткнувся з обставинами, які перевершили людські можливості. Разом із дружиною вони усвідомили: надіятись лишилося тільки на Бога. Вони відокремилися, просто вийшли у степи України, і там почали волати до Господа. Але сталося щось неймовірне. У Божій присутності їм стало не до проблем. Вони не просили нічого, лише поклонялися, захоплювалися Його славою, Його любов'ю, Його жертвою. Було одне прагнення бути з Ним, славити Його. І в короткі терміни проблема зникла сама собою. Це свідчення показує: Бог знає все. Нам не завжди потрібно щось говорити. Потрібно приходити, бути в Його присутності, дозволити Йому обійняти тебе, наповнити миром і показати: для Нього немає нічого неможливого. Шукай Його обличчя, а не лише Його руки, бо в Його присутності відповіді, яких ти не шукав, але які потрібні. Святість – це не місце для вибраних, це місце, куди запрошений кожен.